Пасажирська маршрутка у Сумах практично знесла зупинку. Від удару бус розвернуло, він протаранив ще й стіну магазина. Людей од вірної смерті врятувало справжнє диво. Щоправда, зі струсами мозку та зламаним носом у лікарні опинилася пара пасажирів мікроавтобуса. Винного в аварії вже відшукали. Свідки кажуть, «Газель», що мчала позаду буса, просто протаранила маршрутку і виштовхнула її на зупинку. Жодного сантиметра гальмівного шляху інспектори на асфальті не знайшли. А щойно експерти узяли кров у кермувальника вантажівки, стало зрозуміло, загальмувати він не мав сил від кількості алкоголю в крові.
«Газель» не гальмувала. Вони їхали там вдвоєм, вони навіть на дорогу не дивилися. Мужчина стояв тут на остановці, як він відскочив, буквально секунди. Його б там стовкло в місті у магазину той.
Водитель находился в состоянии алкогольного опьянения. Там сейчас значит, ну, санкция предусматривает лишение водительского удостоверения от года до двух, либо на усмотрение судьи, то есть взыскивается штраф в размере от 2550 гривен до 3400 гривен.